30 сентября мы отмечаем День воссоединения с Россией Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей. Сердечно поздравляю всех граждан нашей страны с этим поистине судьбоносным событием. Мы шли к нему через годы и непростые испытания.
Это очень радостное для нас мероприятие. Вторая годовщина соединения нашей Донецкой Народной Республики с Россией. Сколько сделано у нас в городе, всего не перечесть. Мы радуемся жизни, что мы не под гнетом фашистов находимся. Для нас это очень и очень радостный праздник.
Це сталося. Путін офіційно і цинічно заявив про свій злочин – анексію чотирьох областей України. Ну а слідом за бункерним з такими ж заявами повилазили і Валька Стакан, і кривожерливий пропагандист Мардан.
В Донецке, в Макеевке недорогие квартиры, там, ну, до 100 тысяч рублей за квадратный метр отличные квартиры продаются. И я не шучу совершенно.
До цієї словесної діареї Мардана я ще повернуся. Повірте, найцікавіше попереду. Ну і зрештою, це маємо бачити не лише ми з вами, а весь світ. І особливо ті, хто мали б не лише висловлювати своє глибоке занепокоєння агресією Росії, а щось робити, щоб зупинити її.
Какой Украины? Вы о чем?
Нашей?
Нет у вас никакой Украины.
А что-то у нас с вами нету никакой Украины?
У вас нет.
Есть.
Вы на наших землях торчите. Вам же сказал Владимир Владимирович.
Причем тут Лемберг?
Лемберг. Все.
Слушайте, Владимир Владимирович, я пока знаю одну линию, что мы один народ.
Шо?
Или вы против?
Я хочу вам напомнить, что даже в одной семье были Каин и Авель, и Каин убил Авеля.
Было такое.
Поэтому то, что один народ, не освобождает вас от ответственности, а наоборот ее усугубляет.
Ну, послушайте,
Поэтому один народ, это не значит, что мы будем каждый раз говорить, знаете, у нас братец такой, кретин кретином, убийца убийца.
я просто
Карать будем, больно и страшно.
к тому, что России тоже нужно своего кандидата готовить. Вот и все.
России не нужно Украины.
Как это не нужно?
Никак не нужно.
А кто это такое решил?
Мы, русский народ, который спокойно сказал, русский народ должен себя чувствовать уверенно. Было сказано, с наших земель. Владимир Владимирович сказал, вы с чем пришли, с тем и останьтесь. А чужое-то отдайте. Кто вообще создал ваше государство?
Ну, Владимир, да.
Ленин и Сталин.
В части, да.
Но вы же от них отказываетесь. Значит, поэтому откажитесь от тех территорий, которые вам передали Ленин и Сталин.
Але щоб це відео побачило якомога більше людей, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і, звісно, ставте лайк. Ну і залишайте коментарі. Бо ось кривавий диктатор Путін звернувся до росіян.
Ну і вийшов з промовою з нагоди так званого дня возз'єднання з Росією Донецької, Луганської народних республік, а також Запорізької та Херсонської областей.
30 сентября мы отмечаем День воссоединения с Россией Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей. Сердечно поздравляю всех граждан нашей страны с этим поистине судьбоносным событием. Мы шли к нему через годы и непростые испытания. Знали, в каких невыносимых условиях постоянных обстрелов, блокады долгих 8 лет жил Донбасс. Каким притеснениям подвергались жители Новороссии. Они выступили против вооруженного государственного переворота в Киеве, дали отпор неонацистской диктатуре, которая хотела навсегда оторвать их от исторической родины, от России.
У своїй промові він підло заявив, що Федерація намагалася досягти мирного вирішення конфлікту, але безуспішно. Ну і додав, що Росія не покинула своїх братів і сестер на Донбасі, для якого Російська Федерація нібито є історичною батьківщиною. Далі пряма мова.
Мы не бросили своих братьев и сестер. Пытались достичь мирного разрешения тяжелейшего конфликта. Вы знаете, чем закончились эти переговоры. Ложью, подлогом и обманом со стороны западных элит, которые за это время превратили Украину в свою колонию, в военный плацдарм, нацеленный на Россию. Они планомерно насаждали ненависть и радикальный национализм, разжигали вражду ко всему русскому, поставляли оружие, направляли наемников и советников, готовили украинскую армию к новой войне, чтобы опять, как весной и летом 2014 года, устроить карательную акцию на Юго-Востоке. В качестве цели были намечены не только Донбасс, но и Крым, и другие российские регионы. Дальнейшее развитие событий полностью подтвердило необходимость и обоснованность специальной военной операции, ее поистине освободительный характер.
Ну, насправді, все, що було далі, ось весь цей розвиток подій, який ми всі з вами знаємо, ну і який ми бачили на власні очі, це лише підтвердження. Федерація – країна окупантів, терористів і вбивць. Ну а ще катів, гвалтівників і крадіїв. І знаєте, цей список можна продовжувати довго після всіх тих злочинів та звірств армії Путіна в Україні. А він же сьогодні посмів звернутися до жителів тимчасово окупованої території України і навіть подякував їм.
Спасибо вам за стойкость, решительность и твердость, за то, что вы передаете из поколения в поколение наши духовные ценности, историческую память, традиции и культуру.
И прежде всего, великую любовь к Отечеству, которая является для всех нас главной опорой в жизни.
Ну а далі із не менш цинічними заявами вилізла і Валентина Матвієнко, яка вчетверте очолила Раду Федерації. Знаєте, вона заявила, що майбутнє історичних регіонів – це майбутнє всієї Росії. Вона вважає, що це історична справедливість, що 2 роки тому Донецька та Луганська народні республіки, а також Запорізька та Херсонська області України воз'єдналися з Росією.
І думаю, саме другий рік нашої нової спільної історії став визначальним. Ми перейшли від відновлення об'єднаних регіонів до їхнього розвитку, змогли якісно змінити життя людей.
Ну, просто курям насміх такі заяви. Хоча я то розумію, що з похмілля Валька Стакан і не таке може бовкнути. Бо брехати і спотворювати правду путіністи добряче вміють. Та краще б вони так само активно обговорювали, приміром, те, що відбувається на їхніх територіях. Ну, хоча б те, що на Курщині, бо подивіться, які ролики зараз знімають для росіян.
Здравствуйте.
А вы откуда приехали?
Глушково.
Глушково.
Курская область, поселок Глушково.
Там сейчас эвакуируют людей, да?
Да.
Это там, где мост взорвали?
Да.
Вы сейчас, наверное, в таком шоковом состоянии пребываете, да? Вот вижу по вам.
Да, не то, что шоковое, потерять все в таком возрасте, потерять все. Все это создавали, все, понимаете, все там, вся наша жизнь осталась. Личные даже фотографии, все, которые память. В один день как-то все потерять. Сегодня есть квартира, завтра, может, ее не будет.
А какие меры поддержки вот оказываются? Я слышала про выплаты, там, помощь.
Да, выплаты мы через госуслуги все это делали, ну, как-то там сбой произошел, мы через МФЦ потом по месту, вот где снимаем квартиру сейчас, через МФЦ пока вот только мне одну выплату сделали и сыну.
Как это все получается? Угу. А детей уже учебный год там скоро.
Не все частично приходит.
А тепер, хочете прикол? У евакуйованих людей із Курської області, яких ви щойно бачили, і які втратили все, журналістка запитує, чи налаштовані ви на позитив? І знаєте, що вони відповідають?
Как-то пытаетесь себя настраивать на какой-то позитив, что скоро вернетесь, или пока вообще все очень...
Ну, надеемся на наше правительство, может, что-то как-то поменяется все это, чтобы вернуться домой. На лучшее, конечно, рассчитываем, но там как будет.
На краще вони розраховують. Та даремно, бо ж мова то про той самий уряд, який і винен у тому, що вони залишилися без даху над головою. Ну і без нормального і спокійного життя. Та взагалі без усього. Як і всі ті, до кого може дотягнутися кривава рука Путіна, бо він не збирається зупинятися. І ось в ефірі московської студії бридкий пропагандист Мардан спочатку закликає росіян переселятися на окуповані Росією українські території.
В Донецке, в Макеевке недорогие квартиры, там, ну, до 100 тысяч рублей за квадратный метр отличные квартиры продаются. И я не шучу совершенно.
А потім взагалі пішов ще далі. Вочевидь, безсмертним себе уявив і навіть закликав не зважати на дружбу народів, а враховувати лише національні інтереси Росії. Як вам?
Кажется, для того, чтобы так вот спокойно и рассудительно говорить там, ну, о таких территориях, о таких странах постсоветских, как Армения, да и любые другие, нужно вот в сторонку отодвинуть там советское идеологическое наследие и помнить только об одном. Существуют только национальные интересы России. Вот это вот мера всего. Это точка отсчета. Когда кто-то пытается вот продать вот, значит, вот всякую пахлаву под названием там «вековая дружба» там и все такое прочее, к терапевту, пожалуйста. Вот с дружбой к терапевту есть национальные интересы России. Да, и в Армении они тоже есть, конечно.
Тож, як бачите, ці істоти не зупиняться на Україні, якщо світ і далі буде зволікати. Вони радіють усім звірствам, які здійснюють в Україні. І у мене є підтвердження кожному вищесказаному слову. Ось алкодепутат Держдуми Андрій Гурульов похвалився тим, що саме його земляки із Забайкальського края знищують український Вугледар. Ба більше, за словами Гурульова, жителі Забайкалля радіють і пишаються тим, що бригада з їхнього регіону стирає з лиця землі чергове місто Донбасу та вбиває українців. Як вам цей верх цинізму?
Есть как есть. Но ведь для нас
Андрей Викторович, подожди, скажи мне, твои там сейчас Угледар разбирают?
это забайкальцы наши.
Ну вот.
Вот. Я сегодня понравился пост, пока этот клоун где-то шляется, да, я правильно цитирую, нет?
Правильно.
Да, воины Забайкальской 29-й армии радостно разбирают Угледар по частям и идут вперед. И для нас, я, между прочим, во всех чатах Забайкальского края, ну, люди просто вот радуются, потому что где-то процентов 70 там реально забайкальцы.
Я лише додам, згадуйте це і показуйте тим, хто досі переконаний, що лише Путін винен у цій страшній війні. І не забувайте, нам своє робити. Тож давайте продовжувати невпинно підтримувати наші сили оборони та допомагати їм очистити наші землі від кровожерливих окупантів. Ну і нагадую, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І до зустрічі у наступному випуску.